Сьогодні зранку ми прокинулись на озері Несамовите, це Чорногірський хребет, Карпати, і в нас за вікном чудова погода, я вам зараз її покажу. Отакий вітер, плюс то починається, то вщухає дощ, вилазити назовні зовсім не хочеться, а готувати сніданок вже час. Будемо робити це в тамбурі, незважаючи на те, що ніхто цього не рекомендує робити, але що поробиш. І для приготування сніданку будемо користуватися інтегрованою системою, і при нагоді я б вам розповів, чому я так полюбляю інтегровані системи. По-перше, наприклад, в таку погоду, якщо б це був звичайний казанок і пальник, то мене б лякало, що наметом можу скинути казанок з пальника. Тут він має жорстке кріплення до пальника і додаткові ніжки на балоні, тому вся система є доволі стійкою. В той же момент, в будь-який момент можна зняти казанок без проблем з пальника. Далі, зі звичайним пальником треба точно було б будувати вітрозахист, бо вітер є доволі сильний, а система MSR Windboiler має захист в нижній частині казанка і фактично не боїться вітру. До того ж, інтегровані системи в порівнянні з звичайними пальниками, вони вдвічі швидше кипятять воду і сильно економлять паливо. В хорошу погоду це буде десь 30-35% економії, а коли є вітер, то MSR Windboiler фактично, чим більше є вітер, тим він більше економить паливо в порівнянні з звичайним пальником. І все, що треба, щоб почати готувати сніданок: відкрити вентиль, запалити пальник, поставити казанок і почекати 2 хвилини, поки вода закипить. А далі можна заливати сублімати або будь-які сушені супи, каші, все інше і смачно-смачно їсти. Тож наступного разу, як зберетесь в похід, подумайте про інтегровану систему.